Виконуємо номер 822 із підручника Алгебра 7 та номер 36.12 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Запишіть вираз у вигляді добутку і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Подамо х у дев'ятому степені як куб виразу х у кубі, а y у шостому степені як куб виразу y у квадраті. При піднесенні степеня до степеня показники степенів множать. 3 на 3 – 9, 2 на 3 – 6. Тепер у нас різниця кубів двох виразів. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Тому маємо х у кубі відняти y у квадраті помножимо на неповний квадрат суми. І тепер підносимо до квадрата. Х буде у шостому степені, а y у четвертому степені. Винесемо у другому завданні знак мінус за дужки. В дужках отримаємо p у 12 степені додати 27. І тепер подамо p у 12 степені як куб виразу p у четвертому степені, а 27 як 3 у кубі. І тепер у нас сума кубів двох виразів. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. І тепер підносимо до квадрата. Маємо p у восьмому степені і 3 в квадраті 9.
Тепер подамо як різницю 1 і а в дев'ятому, b у шостому. 1 – це 1 у кубі, а у дев'ятому степені b у шостому – це куб виразу а в кубі, b в квадраті, добутку а в кубі, b в квадраті. 3 на 3 – 9, 2 на 3 – 6. І тепер використовуємо різниця кубів двох виразів. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. І тепер піднесемо до квадрата. 1 у квадраті – це 1. І маємо а у шостому степені, b у четвертому. 216 подамо як куб виразу, як куб числа 6, а p у 15 як куб p у п'ятому. 0,8 – це 0,2 у кубі, і t у шостому у кубі, t у 18 буде. Маємо суму кубів двох виразів. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. І тепер підносимо до квадрата. Отримаємо 36 p у десятому степені. Відняти 6 на 0,2 – це 1,2 p у п'ятому степені, t у шостому степені і 0,4 t у 12 степені. Завдання п'яте. Подамо 64 як куб виразу, як куб числа 4. М у 21 це куб М у сьомому і це.
P в 30 подамо як куб виразу P в 10. І у нас різниця кубів двох виразів. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Ну, тепер підносимо до квадрата. 4 в квадраті буде 16, m буде 7 на 2 в 14 степені, це в квадраті. Тут 4m в сьомому, p в десятому, c і p в 20 степені, 10 на 2 – 20. І останнє шосте завдання. Подамо 512 як 8 у кубі, t у 24 степені як t у восьмому і у кубі, і p у дев'ятому і в кубі. 729 – це 9 у кубі, а а в 33 – це а в 11 і в кубі. Маємо різницю кубів двох виразів. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. І підносимо тепер до квадрата. 8 у квадраті – це 64, Т8 множимо на 2 в 16 степені, П 2 множимо на 9 у 18 степені. 9 множимо на 8 – 72, Т у 8, П в 9, А в 11 степені. І додати 81 а у 22 степені. Номер 822 із підручника «Алгебра 7» та номер 36.12 із підручника «Математика 7» виконано.